Тобто, кроме, я ж кажу, кроме там рідних і найближчих тобі людей, ти, в принципі, нікому не потрібний. Я ж кажу, ти герой, поки повернувся, от, вийшов з автобуса і ще два тижні. І воно по наклоні так, і все, ти просто зливаєшся з натовпом. А, строять якісь собі ілюзії. От, от, оце, оце основна, основне, оце, що люди, блін, та я ж там, ну, сидів в полоні, я думав, що я вернусь, там, ну, мене на руках носить будуть. Будуть, перший час будуть. Потім це все проходить. І... Це ж як зіркова хвороба, от поняв? Тож там зірки, які там ходили на, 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 на піку слави, там, це вони там, да, а потім все, коли вони там щось перестали бути популярними, вони часто спиваються. Отут, отут теж одна із цих проблем і дуже сильна. Багато хто нервує із-за цього, тобто, ну, пережитий військовий опит, там, тобто, хтось пробує, пробує себе цей. Блін, в, адре... в адреналін треба вплюскувати, ну. Я не знаю, там, найрізніший. Спорт, активний відпочинок там.